Батьки відповідають за безпеку дітей, але не можуть бути поруч з ними абсолютно весь час. До того часу, коли дитина підросте настільки, що зможе сама виходити з дому, ви повинні навчити її правил. Розкажіть дитині про те, що означає кожен колір світлофора. Зауважте, що світлофор із зображенням людини, яка йде, призначено для пішоходів. Переходити дорогу можна тільки тоді, коли він світиться зеленим. Поясніть дитині, що переходити дорогу можна тільки по пішохідному переході. Розкажіть дитині, що не можна вибігати на дорогу в непризначеному для цього місці або ходити по ній. Навчіть дитину ходити та гуляти тільки по тротуарах, коли вона йде по вулиці. Покажіть їй приклад переходу дорогу тільки на пішохідному переході. Поясніть дитині, що переходити дорогу можна тільки по пішохідному переході. До 6 років дитина повинна переходити дорогу тільки разом з дорослими, тримаючись за руку. Дитина може поспішати, щоб наздогнати когось на вулиці або потрапити кудись вчасно. Поясніть, що це може бути небезпечно для неї. Якщо дитина збирається гуляти ввечері, одягати чорний одяг – погана ідея. Дитина буде в безпеці, якщо водії будуть добре бачити її навіть у сутінках. Бережіть себе і своїх близьких. До побачення, до нових зустрічей!